Євангелія від Івана, розділ третій. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти. Коли Бог із ним не буде. Ісус відповів і до нього сказав По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитись? Ісус відповів. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже, що вродилося з тіла є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі вам необхідно родитись з гори. Вітер віє, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить. І куди він іде? Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав Як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав Ти, учитель Ізраїльський? То чого ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо. А свідчимо про те, що ми бачили. Але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі? І як Мойсей підніс Змія в пустині. Так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя, так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся Хто вірує в нього. Не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі б були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в бозі вони. По цьому прийшов Ісус та учні його до країни юдейської, і з ними він там проживав та хрестив. А Іван теж хрестив в Єноні поблизу Салиму, бо там було багато води, і приходили люди й хрестились. Бо Іван до в'язниці не був ще посаджений, І чинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення, і прийшли до Івана вони та й сказали йому Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото христить і він, і до нього всі йдуть. Іван відповів і сказав людина нічого приймати не може як їй з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив я не Христос, але посланий я перед ним. Хто має заручену, той молодий? А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, а я маліти. Хто зверху приходить? Той над усіма, хто походить із землі, то той земний і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма, і що бачив і чув, те він свідчить. Та свідоцтво його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво Його, той ствердив тим, що Бог правдивий, бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє. Бо духа дає Бог без міри. Отець любить сина і дав усе в його руку. Хто вірує в сина, той має вічне життя, а хто в сина не вірує, той життя не побачить, а гнів божий на нім перебуває.